Пан Ярослав Диковицький, людина з багаторічним досвідом. Будь ласка, ваше бачення, фінансовий стан та виконання визначених завдань НАК «Нафтогазу».
Олексійович, хочу зразу попросити, оскільки я хочу і фінансові показники, і основні напрямки діяльності, які були визначені, я, мабуть, не вкладусь всім, але 10, 11.
Ми вам даємо 10 хвилин, бо ви у нас дійсно, ви дійсно, так би мовити, я сподіваюся, дуже важлива інформація. І переконливо прошу всіх присутніх, ну, дуже уважно послухати пана Ярослава, бо мова буде йти, наскільки я розумію, про дуже принципові суттєві речі. Будь ласка.
Добре, дякую. Щодо фінансових показників діяльності компанії НАК «Нафтогаз». За підсумками 2021 року компанія «Нафтогаз» відзвітувала про консолідований чистий прибуток в розмірі 12 мільярдів гривень проти 19 мільярдів збитків у 2020 році. Таким чином, фінансовий результат нібито покращився на 31 мільярд гривень. Разом з тим, як свідчить аналіз фінансової звітності, підтверджений незалежним аудитором компанією PricewaterhouseCoopers, визначальним фактором формування прибутків у 2021 році, як і збитків, до речі, у 2020 році, є нарахування резервів на знецінення дебіторської заборгованості та прямі списання. Величина таких резервів у витратній частині становила у 2020 році 42,6 мільярда, у 2021 році 10,5 мільярдів. Саме різниця у цих витратах і дала змогу прозвітувати про нібито покращення фінансового результату «Нафтогазу» у 2021 році. Якщо ж порівнювати фінансові результати НАК «Нафтогаз» за 2020 та 2021 роки без впливу такого показника, як нарахування резервів, то виявиться, що у 2021 році такий фінансовий результат був на 1,1 мільярд менший, тобто гірший, ніж у 2020 році. Про значне погіршення фінансового стану НАК «Нафтогаз» у 2021 році свідчить також і консолідований звіт про рух грошових коштів. У звіті про рух грошових коштів за тим методом, що використовує «Нафтогаз», а це непрямий метод, відображаються всі коригування прибутку до оподаткування та показується реальний фінансовий результат компанії, тобто без таких коригувань. Порівнюючи ці показники, слід констатувати, що у 2021 році такі фінансові результати на 2,5 мільярди менші в порівнянні з 2020 роком. Тобто, якщо рух грошових коштів від операційної діяльності до змін в оборотному капіталі у 2020 році склав 69 мільярда гривень, то у 2021 – 58,5 мільярдів, тобто на 2,5 мільярда менше. Згідно звіту про рух грошових коштів за підсумками операційної діяльності 2021 року, у «Нафтогазу» сформувався значний дефіцит коштів в сумі 24,4 мільярди гривень. При цьому у 2020 році такого дефіциту не було. Навпаки, «Нафтогаз» мав чистий грошовий потік від операційної діяльності в сумі 19,5 мільярдів. Основною причиною формування дефіциту коштів від операційної діяльності у 2021 році стало збільшення торгової дебіторської заборгованості на 34,7 мільярда гривень, що майже у 5 разів більше, ніж у 2020 році. Це було 7,1 мільярда.
Саме внаслідок формування приросту такої дебіторської заборгованості у Нафтогазу не вистачило коштів на закупівлю природного газу для збільшення його запасів у ПСГ вартістю 28,7 мільярдів. І такий дефіцит коштів покривався за рахунок коштів, отриманих від оператора ГТС у сумі понад 30 мільярдів гривень від так званої компенсації недоотриманого доходу від транспортування газу. Саме кошти, що надійшли від оператора ГТС, покривали розрив ліквідності Нафтогазу у 2021 році. А розрив такої ліквідності був спричинений незадовільними результатами в сегментах продаж природного газу та зберігання природного газу. В свою чергу, в консолідованій звітності результати сегменту продаж газу формує материнська компанія, тобто сам Нафтогаз, а сегмент зберігання природного газу – дочірня компанія АТ «Укртрансгаз». В будь-якому випадку використання доходів від транзиту газу на покриття незадовільних результатів видів діяльності, що здійснює НАК «Нафтогаз України», які не мають жодного стосунку до діяльності із транспортування газу, може свідчити про порушення як українського законодавства, так і європейських принципів функціонування природного газу, ринку природного газу. До речі, отримавши компенсацію від оператора ГТС в сумі понад 30 мільярдів гривень, Нафтогаз не включив її до складу доходів та, відповідно, і не нарахував, не сплатив належних коштів до бюджету. Сама природа такої компенсації та право Нафтогазу на її отримання є надто сумнівною. Що стосується інвестиційної діяльності, то у 2021 році фінансування капітальних інвестицій становило лише 15,6 мільярдів гривень, що відповідає рівню 2020 року 15 мільярдів. Для такої компанії, як НАК «Нафтогаз України», до складу якої входить ключове в державі підприємство з видобування природного газу «Укргазвидобування», рівень такого фінансування не відповідає заявленим вимогам щодо збільшення видобутку природного газу та швидше може свідчити про системний занепад видобувної галузі. Оскільки чистий грошовий потік від операційної діяльності було сформовано з дефіцитом 24,4 мільярда, то фінансування капітальних інвестицій, по суті, відбувалося тільки завдяки продажу ОВДП, придбаних у 2020 році на суму 11,4 мільярди гривень, та надходженням від АТ МГУ в рахунок купівлі частки ТОВ ОГТСУ в сумі 3,2 мільярда. Що стосується фінансової діяльності. У 2020 році сумарне значення залучених та погашених позик свідчить про скорочення запозичень на 4,7 мільярда, в той час як у 2021 році таке скорочення склало лише 1,1 мільярда, що в 4 рази менше в порівнянні з 2020 роком. За підсумками операційної, інвестиційної та фінансової діяльності компанія, залишок її коштів та еквівалентів на кінець 2021 року цих коштів по відношенню до залишків на початок року зменшилось на 6,6 мільярдів гривень, склали 30 мільярдів. Якщо ж порівняти якщо наприкінці 2020 року на рахунках Нафтогазу було 37,1 мільярда гривень плюс щонайменше 12 мільярдів гривень у вигляді ОВДП, То наприкінці 2021 року залишок коштів склав 30,5 мільярдів і вже без такого залишку ОВДП. Тобто у 2021 році Нафтогаз сумарно зменшив залишки на рахунках та ОВДП на суму близько 19 мільярдів. Таким чином, за підсумками 2021 року ніякого покращення фінансового стану не відбулося. Навпаки, є підстави говорити про його погіршення та ознаки наближення кризового стану. Так, згідно висновків аудиторської компанії PricewaterhouseCoopers, що здійснювала аудит консолідованої звітності Нафтогазу, очікування щодо ліквідності групи «Нафтогаз» базуються на таких факторах: можливості стягнення дебіторської заборгованості за природний газ, можливості підвищення цін на газ, що реалізується підприємствами ТКЕ, починаючи з червня 2022 року, що не відбулося, як ми знаємо, і продовження надходження грошових коштів від компенсації недоотриманого доходу від транспортування газу. Тобто у випадку невирішення проблем нарощування дебіторської заборгованості за газ та без отримання компенсації недоотриманого доходу від оператора ГТС виникає розрив ліквідності в «Нафтогазі». Одночасно аудитор зазначає, що держава, як власник «Нафтогазу», враховує важливість компанії для забезпечення безпеки постачань для споживачів України, а отже, держава напряму зацікавлена у підтриманні її діяльності. Тобто проблеми розриву ліквідності «Нафтогазу» в тій чи іншій формі в черговий раз буде перекладено на державний бюджет України. Щодо основних напрямків діяльності «Нафтогазу» та політики власності. Призначаючи в квітні 2021 року нового керівника «Нафтогазу», уряд наголошував, що перед новим керівником компанії поставлено завдання щодо системного збільшення видобутку українського газу, а також сприяння у формуванні повноцінного та справедливого ринку природного газу. За підсумками 2021 року ніяких ознак щодо системного збільшення видобутку українського газу не тільки не відбулось, але було допущено його падіння на 4%. Обсяг видобутку товарного природного газу по Укргазвидобуванню склав лише 12,93 мільярда проти 13,545 мільярда кубів у 2021 році. Видобуток рідких вуглеводнів у 2021 році зменшився майже на 8% та склав 416 тисяч тонн проти 448 тисяч тонн у 2020 році. По відношенню до 2014 року видобуток рідких вуглеводнів впав на 46%, а видобуток товарного газу впав більш ніж на 12%. Тобто, за показниками видобутку, замість забезпечення його системного збільшення маємо системне падіння. Що стосується завдання і сприяння формування повноцінного та справедливого ринку газу в Україні, то слід зазначити, що сам Юрій Вітренко, перебуваючи на посаді ВО міністра енергетики, заявляв про те, що основні обсяги газу видобуває державне Укргазвидобування.
Але, цитата, «Укргазвидобування ці обсяги не продає на ринку, їх забирає Нафтогаз. Таким чином, у Нафтогаза є особливе становище на ринку, яке відрізняється від інших компаній, і нинішній стан справ дозволяє Нафтогазу маніпулювати цінами на ринку газу. Це пряма цитата пана Юрія Вітренка. На той час, на думку Юрія Вітренка, для розвитку ринку природного газу в Україні і забезпечення безпеки поставок газу побутових споживачів необхідно було в оновлених напрямках діяльності Нафтогазу передбачити, що компанія «Укргазвидобування» має почати реалізацію газу власного видобутку постачальникам природного газу і виробникам теплової енергії для потреб побутових споживачів в необхідних обсягах. Передбачав зобов'язати «Укргазвидобування» продавати 100% газу власного видобутку з квітня 2021 року всім споживачам природного газу на умовах не гірше, ніж для групи «Нафтогаз». Саме ці кроки дозволять реалізувати програму відкриття доступу до обсягів природного газу, який добуває державні компанії, зазначав Юрій Вітренко. Перейшовши на посаду керівника «Нафтогазу», жодне із вищезазначеного паном Вітренком не виконано, як не виконані і завдання, визначені основними напрямками діяльності, що були затверджені постановою Кабінету міністрів номер 1011. Вони передбачали створення балансуючих груп, учасники яких можуть придбавати газ у НАК «Нафтогаз» в обсягах, достатніх для покриття відборів побутових споживачів на, підчеркую, недискримінаційних рівних умовах. Передбачалось постачання природного газу операторам ГРМ для покриття виробничо-технологічних витрат відповідно до умов встановлення тарифів на розподіл. Передбачало сприяння переходу на нову модель розрахунків побутових споживачів за природний газ, коли кожного місяця такий споживач сплачує 1/12 від очікуваної річної вартості спожитого газу. Передбачалось приведення умов розрахунків у договорах відповідно до умов розрахунків побутових споживачів. Також передбачалось укладення відповідних енергосервісних договорів, що дозволило би споживачам бюджетної сфери не збільшувати витрати на теплову енергію завдяки здійсненню заходів з енергоефективності. За підсумками роботи 2021 року жоден із цих затверджених урядом основних напрямків на 2021 ні щодо достатності обсягів для покриття відборів побутових споживачів на недискримінаційній основі, ні щодо зміни умов розрахунків, ні щодо енергоефективності не виконані. На тлі погіршення фінансового стану та насуваючи кризу вже 2022 року, при системному падінні видобутку природного газу та інших рідких вуглеводнів, при невиконанні визначених урядом завдань для Нафтогазу на 2021 рік, річний звіт компанії за 2021 рік рясніє від недоречних пафосних посилів щодо успішності та винятковості нинішнього керівника Нафтогазу та неуспішності і недоліків попереднього керівника. Складається враження, що для діючого керівника стратегічного для держави енергетичного підприємства чи не єдиним стимулом роботи стало бажання досягти якоїсь особистої зверхності над попереднім керівником. Звичайно, це моя особиста думка, яку завдяки таким слуханням я можу донести до поважної аудиторії і буду вдячний, якщо вона буде врахована в наступній роботі комісії. Дякую.
Дякую, пане Ярославе.